Друзі, мої вітання. 10, ні, 9 листопада у нас задощило, похолодало трішки. І про контрольне зважування вулика. Декілька сезонів, певно років 3 або 4, я робив зважування різних вуликів. Дерев'яний, довший час зважувався вулик ППУ. Там, хто слідкує, той бачить, знає. І в середньому ми знаємо, що сім'я за зиму споживає, точніше за місяць споживає від 800 до кілограма, кілограма 100 кормів в місяць. Це листопад, грудень, січень і лютий. Плюс-мінус 4-5 кілограм корму. Середня сім'я, яка зимує на 6 рамках. Ми старалися зважувати все таку не слабку і не дуже сильну сім'ю, вона споживає плюс-мінус 4-5 кілограмів корму. Тобто стабільно в листопаді там 700-800 грам, в грудні теж 700-800 грам, в січні, якщо похолодання, трошки більше, в лютому ще може спожити там до кілограма 100, кілограма 200. І це в середньому виходить 4-5 кілограм, скажімо так. І ця тенденція спостерігається вже на протязі 3 чи 4 років, скільки я там зважую, вже не пам'ятаю. Але ну, і мені вже не цікаво зважувати, я тому навіть не зважував вже цей вулик, який стоїть на контрольних вагах. Минулого року цілий сезон зважував цей вулик дерев'яний, щоб порівняти, скільки корму споживають на ППУ вулику і на вулику дерев'яному без утеплення. Вони зимують. І майже все однаково. Що в ППУ, що в дерев'яному споживання кормів було однаково. А от мені цікаво, скільки буде споживати нуклеус в зимі. Тобто. Цього ще я не знаю. Ну і вирішив я переставити вагу, потім прийде син. Ну, наприклад, от на цю нуклеусний вулик. Тут у нас зимує дві сімейки, об'єднано тут два маткомісця і тут два маткомісця об'єднано. І зимують тут дві сімейки. Ну, тут бачу, теж є на крайній вулиці така нормальна сімейка. Ну, а тут ще більше на крайній вулиці є бджоли.
Ну, ця вуличка вже повністю забита. Тобто дві матки тут зимує, по три рамочки, і я переставлю вагу на цю сімейку, щоб зробити контроль, скільки ж споживає отакий мій нуклеус зиму кормів. Всім добра.